Виставка Бедзіра – видатна подія, як видатною подією була, по суті, кожна зустріч із Павлом Бедзіром. Він залишився назавжди людиною поза офіціозом. Він не боровся з офіціозом, він не був героєм, він не був дисидентом, він був художником. І найбільша вина його була в тому, що він з ранніх років навчився мислити, а ще з ранніх років навчився шукати у мистецтві нові непроторені шляхи, не зважаючи на жодні обставини. Взагалі це приклад життя, яке отак без лишку, без нічого, без будь-яких запасних варіантів віддано мистецтву і життю, яке крутилося довкола мистецтва. Все інше, воно якесь другорядне. Де скільки хто пив, скільки викурив за життя. Не другорядне мислення. Він не дарма займався йогою, він займався східними вченнями. Це була форма свободи думки на той час. Інтерес до індійської філософії, до китайської, це була його океан, його стихія. Він в тому плавав. Як він стверджував, що я можу читати книжку і малювати, рука сама знає, що робити. Значить, це виглядає на таку трошки епатажну фразу, але це насправді правда. Це не дати втручатися обдумуванню свідомості у потік, який майже інстинктивно йде через руку, ідеї виходить у лініях, там, у композиціях на папір.
Тут більше зібрані роботи з різних колекцій. Ну, найбільше колекції – це, звичайно, моя родина. Павло завжди приходив на день народження, дарував роботу з підписом моїм дітям, моїй дружині, мені і так далі. Ну і потім все ж таки з 78-го року набралося Набралося трохи, і це я зберігаю, я нічого не хочу продавати з цього. Це те, що для мене воно дуже важливо, тому що в мене було з Павлом така розмова, що я буду пропагувати не тільки його мистецтво, але й те, що ми вважали, що є, по суті, мистецтво. Те, що Павло Бедзир зробив на Закарпатті, навіть в Україні ніхто такого не зробив. Щоби графіка була самостійна, самостійним баченням, самостійним дослідженням і проявленням своєї власної творчості. Тому що всі художники, які ми знаємо в Україні, вони всі ілюстратори. Якутович, один і син і так далі. Всі вони працювали з літературою. Тобто окремо графіка є, трошечки була у Львові. Да? У нас в Ужгороді сьогодні найбільш виразна Надія Пономаренко, яка теж має львівську традицію, львівську школу, але вона працює як особистий майстер, як особиста художник. І ми багато на цю тему розмовляли з Павлом про графіку, і він говорив, що, по суті, тут важливо не техніки, не живопис, не графіка, не скульптура. Тут важливо твої власні наміри, що ти маєш працювати з тим, що ти як людина, як особистість. Бо якщо ти не особистість, чим би ти не займався, це не буде високе мистецтво, тому що в цьому мистецтві не буде твоє я, твоє це непізнане я, яке, власне, і є суттю духовності. Немає значення, чи ти монах, чи ти, де б ти не працював, але найважливіше в людині – це його сутність, це його те невидиме, яке і дає нам життя творити. Без цього нічого не може бути.
Концепція цієї виставки «Бедзир без дерев». Тому що дерева, взагалі будь-які отакі от узагальнені, узвичайні якісь ярлики до художника, це спрощення страшезне, щоб не сказати часом примітивізація взагалі діяльності. Бедзир графік, не графік, він міг бути і скульптором, він міг бути архітектором, він художник. Він художник, і до цього слова нема більше що додати. І як художник він зробив неймовірні речі. Він не тільки використовував різні техніки, він створював їх. Він без кінця експериментував. І як віртуозний рисувальник, графік, якщо вже так казати, він у тих всіх техніках досягав надзвичайного результату. От перші ці його Роботи найдавніші, так звані монотипії. Ну, це прекрасний винахід. Він готував сам той розчин, сам робив ті копірки, малював із зовнішнього боку, і потім на лицевій стороні відбивалася ця м'яка, така бархатиста лінія отої його монотипії. Він придумав спеціальну емульсію чорну, щоб покрити роботи, от як оці для шкрабання. І прошкрабував чорний ґрунт до білого ґрунта голкою, шилом, різними там гострими предметами. І це треба було дивитися, мало хто міг повторити ті рухи, як вони. Та, ну, власне кажучи, ніхто особливо не пробував це повторювати. Він робив відбитки. Тобто, наприклад, у плівці, рентгенівська плівка, її можна було якісь робити прорізи і так далі, і з нею можна було кілька відбитків зробити. Простий картон, на ньому так само можна було вирізувати композицію, і так само можна було відбиток зробити з картону, ну небагато, бо картон швидко розходився. Далі його експерименти з фарбами. Він зробив якусь емульсію, яка розчиняла, поєднувала непоєднувані фарби. І олію, і гуаш, <laughs> і темперу, все. Виходила пастозна, така матова, дуже хороша суміш. Він міг бути живописцем, але йому пасувало графічне мистецтво, йому пасувало. Його способу мислення, його способу інтерпретації своїх задумів. В один прекрасний момент він всі фарби, як каже, віддав дружині Лізі Кремницькій. І вона, хоч була чудовим графіком, залишилася живописцем. Але це не суттєво. Головне, що він художник.
Сьогодні не тільки ми відзначаємо день народження, а ми ж також певне таке воскресіння, тому що за стільки років, вже 23 роки пройшло, так, коли Павло відійшов. Я перше почав його роботи виставляти в галереї «Коридор» сьогоднішній, тому що не було місця, все було забито. От, і ці всі роботи по 15-20 кожного періоду я виставляв. І приходили такі художники, як Павло Балла, і каже: ого, я ніколи не знав, що це малює так Павло. Семен Мальчицький приходив. Це ті колеги, які вони разом вчилися, але не треба забувати, що Павло Бедзір, вони вчилися у Манайла, Федора Манайла. Тобто, якщо Ліза Кремницька вчилася у Верделія, і на початку Павло теж разом були, але 3 роки В армії відслужив, і він тільки прийшов на останній рік. І, звичайно, що він не мав такої практики, як Ліза. Ліза, вона продовжувала так далі малювати реалістично, і під вже впливом Павла вона почала переходити в різні форми. І так вона розвилася. І, звичайно, що спочатку їхня група, оце, Ліза Кремницька, Семан Ічі, от, вони така от група була, яка сьогодні, до речі, відмічена як андеграунд шістдесятники. І дивно є те, що навіть сьогодні дехто заперечує, що а чому вони? А хто ще? От. І єдине, що я би хотів сказати, про що мріяв Павло, він говорив, що каже, якщо у нас не буде музею сучасного мистецтва в Ужгороді, щоби хочете подивитися художників наших класиків, треба приходити і дивитися. І не тільки там 40-ві, 50-ті роки, а 60-ті, 80-ті, 90-ті, 2000-ні. Щоб видно було, якщо ми заговорили про закарпатську школу, то дійсно, в чому вона? Вона в поколіннях.
Говорячи про те, що особистість неординарна, це очевидно факт. Тому що, бачите, в сьогоднішньому світі ми всі хочемо бути неординарними, але так як ми маємо одне джерело інформації, то всі дуже схожі. А він мав сміливість залишатися собою. Це, до речі, не кожен може мати. Не кожен може залишатися, наприклад, смішним для когось, не кожен може бути своїми переконаннями на виду, виставляти свої переконання і тим самим змінювати цей світ. Бо, як правило, ми, дивлячись на цю дійсність, намагаємося мімікрувати під неї, це є переважна більшість. Тому в цьому є неповторність Павла Бедзіра, бо він є справді людиною, котра не мімікрувала під світ. Він мав свій власний світ, і по-різному на нього можна дивитися, його можна оцінювати з різних боків, але це той світ, котрий сьогодні виплеснутий на цих роботах. Бачите, в тому часі його абсолютно не розуміли, хоча він був суголосний часу. Це говорить про те, що не конче суспільство є правдивим, якщо воно диктує тобі певний спосіб мислення.
А Павло залишався із своїм мисленням. Можливо, дехто буде казати, що це було мислення хибне чи яке інше, але це було його мислення. І тому він лишається на сьогоднішній день дуже таким цікавим. Один із найцікавіших художників, яким цікавляться досить багато молодих людей, яким цікавиться сучасна молодь, яка навчається в Академії мистецтв. І мене це надзвичайно тішить, що ми маємо такого художника, який, ну, не був в контексті загальному, де все схвалювалося і одобрялося, а який просто не міг не працювати, тому що він потребував щось висловити, мабуть, майбутнім. І бачите, ще один момент хочу зазначити. Я хочу зазначити, що особливо цінним є те, що є люди, котрі можуть його назвати вчителем. Бо небагато з нас отримають тих, хто скаже, це мій вчитель. Тобто це є люди, які несуть часточку того духу бедзеровського в собі і намагаються далі продовжувати це. Я хочу назвати якраз Павла Ковача, Михайла Сирохмана, які опікувалися цією виставкою. Тому ми мусимо таким людям завжди завдячувати, тому що це виставка не для галочки, не з примусу, а це виставка, бо вони з цим живуть, вони хочуть поділитися і показати живого чоловіка, котрий живе в тих людях.
Павло – це була школа величезна. Через нього пройшло маса людей, в першу чергу молоді. Молодь інстинктивно тягнеться до тих, хто десь бунтівний, хоч Павло не був бунтарем, він просто був художником, слід повторити. І інстинктивно шукає там, де відчуває, що може щось знайти. Так що сталося так, що в один прекрасний день і я так само до Павла Бедзіра прийшов, і я знайшов все, що мені було потрібно. Я не брав Бедзіра як святий дух, або як гуру, або як когось. Я брав Бедзіра як художника. І це лейтмотив моєї всієї розповіді про нього – це художник. Він себе часто картав за дешеве людинолюбство. Біля нього вилися нескінченні хороводи різних людей. Хто хотів, міг взяти від нього все. Все, що потрібно було. Таких людей є досить багато. Ну, з найближчих я знаю Павла Ковача і себе. Інших приваблював епатаж. Були ті, котрі просто приходили, щоб Роздушити пляшку горілки або покричати, погаласувати в якійсь такій обстановці. Обстановка приваблювала. Чому? Це була богема. Богема не надумана, не придумана, а реальна, справжня богема. Богема без пози, богема за стилем життя, за відчуттями, за тим своїм єдиним життям, яке інакшим не могло бути. Просто інакшим не могло бути. І це теж приваблювало. Він завжди тримав десь в запасі, в нього завжди були різні історії, різні, хтось називає Бедзіра філософом, хтось його називає мислителем. Ні, це не так. Він не був філософом, він був любомудром. Він був мислячою людиною і любив мудрість народів усього світу. І він її дуже цікаво сприймав, теж як художник. І переповідав її часто з гумором. Не можна було його запідозрити в якійсь відданості певній одній течії. Зростав він у дуже релігійній сім'ї. Його батько був православним священником, і батьки бачили сина також священником. Він розвіяв начисто, як дим, їхні ілюзії. І це потім в майбутньому породило і конфлікти різні, і не прийняття сина, і сином не прийняття батьків, але десь потім воно все узгоджувалося якимось чином. Але це дивовижно, як молода людина в своїх там 15-16 років вже цікавилася такими дивними речами, як йога. Павло розповідав, як у перші повоєнні роки ще всі книги радянська влада не прибрала, і в Мукачеві було багато книг угорських видань угорською мовою, якраз присвячені східній філософії, йозі. І він брав з дому мед, батько його був такий кріпкий господарник, на той час вони жили вже біля Батьова в Данилівці. І ніс той мед євреям у Мукачево, і ті євреї з книжкової своєї лавки давали йому купу тих книг, рюкзак книг. І він пішки потім ніс той рюкзак тих там 25 кілометрів, чи скільки там від Мукачева до Батьова. Отакі він подвиги чинив. Він, власне кажучи, угорську мову вивчив для того, щоб читати оці книги мудрості, які були тоді видані угорською мовою. На інших мовах їх не було. А в Радянському Союзі вони просто не існували. І це дивовижно, як він зміг у такому ранньому віці стати на шлях художника.
Якщо говорити про Павла Бедзіра як вчителя, то він насправді скоріше продовжував ту місію, яку він набув у середовищі власного життя сімейного. Все-таки родина священників відбиток він великий, великий отримав. І його доброзичливість, його така християнська місія у всьому проявлялася. І він часто цитував речі з Євангелія. Наприклад, на рахунок своїх учнів, як цього, він ніколи мене не називав учнем, він назвав мене колегою. Колегою ми разом працювали. Але він на інших казав, багато званих, а мало ізбраних. І сьогодні, хто заявляє, що вони учні Бедзіра, ну він же ж цього не говорив. І тому більшості, переважно ті, що так заявляють, вони зосереджені на його деревах, скажімо, малюють під нього, і там оце монотипи і так далі. Але Павло набагато ширший, він же не тільки як художник, він іще й свобідна людина, який мислив, він іще, між іншим, писав поезію. Так, він багатогранно розвивався. По-перше, він єдиний, хто не заперечує, що він професійний йог. Він не був філософом, він читав тільки ту філософію, яка підходила йому під те, чим він займався. Він займався буддийською філософією, індійською філософією, європейською філософією. Ну, це насправді була людина. Він каже, от я собі малюю монотипію, так у мене книжка Лао Цзи, відкриваю його, і я веду з ним діалог. Тому що мислення – це така форма, яка не має часу і простору. Ти можеш просто сьогодні мислити тою думкою, якою мислив, наприклад, Сократ. І в цьому він був оригінальний, і я би сказав, навіть не то, що оригінальний, це було його такий спосіб життя. І хто його знав, то дійсно ніколи не говорив, що я його учень, тому що Павло нікого не вчив. Він каже, не треба нікого виховувати, не треба будувати якісь інституції, когось перевиховувати, в колоніях перевиховують. Треба створювати, як він сказав, створювати умови для розвитку. Бо якщо ти створюєш умови для розвитку, людина сама зрозуміє, як оцю пустоту заповнити. Єдине, що я намалював, коли його Павла не стало, то я так зрозумів, що у пам'яті він завжди був. Я такий віддаляючий образ художника. Така метафора художник, бо він був дійсно художником.